Так, про себе. Значить, я Романіка Наталія Володимирівна, головна медична сестра цієї установи, працюю в цій установі з 1979 року. Значить, коротенько про себе. Працювала в поліклінічному відділенні медичною сестрою рядовою, потім старшою у пологовому відділенні, старшою у неврологічному відділенні. І потім мені запропонували цю посаду. Я погодилася ще при попередньому головному лікарю. На цій посаді я працюю з тисячу...
Посада як?
Значить, посада, зараз я вам поясню. На цій посаді я працюю з 1998 року. Якщо брати по документах, то я заступник головного лікаря з питань медсестринства. Але тут також є певні питання, тому що я потім далі вам поясню з цього приводу. А зараз я по штату головна медична сестра цієї установи. Хочу про проблеми. Напевно, що кругом проблеми — це кошти. Кругом проблеми — це кошти. Так, щоб довго не затягувати ваш час, хотілося б, і це, напевно, що думка всіх медичних працівників, щоб ці кошти були прозорі. Ті кошти, які надходять в установу, як вони витрачаються, <clears throat> на що вони витрачаються, в якій кількості, хотілося б про це знати. На жаль, я, наприклад, як головна сестра, я не орієнтуюся, тому що це питання ізольовані, це питання табу. На жаль. Далі. Що стосується забезпечення. В цьому році забезпечення було не надто гарне, так скажемо, навіть, можна сказати, погане. Погане. Ми не отримали медичної документації, яку замовляли, там частинку малесеньку отримали, а в основному то документацію ми не отримали. Є проблеми у нас із обладнанням. Є проблеми у нас із обладнанням. Це з новим обладнанням. До речі, я потім можу вам показати, я підготувала, тут в мене є море клопотань різних, доповідних, з якими я зверталася до керівництва, про поновлення стерилізаційної апаратури. <clears throat> Те, що стосується роботи сестринства, я маю на увазі. От зараз, припустимо, у нас є проблема на пральні, сушка не працює, ми перемо холодною водою, це також порушуються умови праці в цьому напрямку. Далі дистилятор зараз у нас не працює ніяк, я не можу цього добитися, щоб він поремонтувався. Тобто є багато болючих питань, від яких залежить у великій мірі функціонування установи. Дуже багато болючих питань. Хотілося б, щоб вони, звичайно, вирішувалися швидко і, ну, по можливості. Що стосується кадрового питання. На превеликий жаль, у нашій установі проводиться, ну, так можна сказати, навіть якесь одноосібне прийняття на роботу. На превеликий жаль.
Тобто мене, наприклад, керівником
Так, мене, наприклад, як головну сестру тільки ставлять до відома, коли людина приходить із повідомленням на переговори, коли заява вже підписана. Тобто, як такої участі в підборі кадрів я не беру. Мене ізолювали від цього, це однозначно. Є в мене документи, можу показати, що я пропонувала резерв кадрів підготовлювати, крім старших медичних сестер. Тобто, от припустимо, зараз у нас іде операційна сестричка на курси спеціалізації на 2,5 місяці.
Якби я мала підготовлену медичну сестру, яка би вже якось пробувала чергувати в певний період на відпускній кампанії, то ми могли би зараз закрити це питання. А так вже працівники мусять працювати більш в такому плані напруженому, тобто вони зараз через 2 доби. Це їм вже складно буде. Далі, виникло тепер деякі питання, у нас деякі трієнні, от, припустимо, 9 місяців не було на приймальному відділенні медичної сестри. Сестри йшли через 2 доби. Просто не приймалася людина, ну, не знаю з яких причин, а в принципі то люди приходили на працевлаштування. Чого не приймалося, також я не можу відповісти на це питання. Далі, я так якось, знаєте, трошки сумбурно, зараз я подумаю ще. Ну, що стосується засобів захисту, тут також дуже велика проблема. Дуже велика проблема. Ми потерпаємо і від недостатньої кількості рукавичок. От, припустимо, так, до прикладу, є розрахунки згідно всіх вимог наказів. Так як для нашої установи, виходячи з тієї кількості маніпуляцій, що ми виконуємо, от нам приблизно треба десь 500 000 рукавичок. Десь 500 000 рукавичок на рік, якщо брати. Якщо брати на рік. Звичайно, ми такої кількості не отримаємо. Проблемою залишається все-таки подача. Хотіло б, щоб ті замовлення, які ми подаємо, щоб вони не блокувалися і щоб нам не забороняли, що ви виписуєте скільки, наскільки є грошей. Тобто ми мусимо кожен свою проблему викладати в якому плані. <clears throat> Маємо якісь певні нормативні документи, кожному відділенню проводяться певні розрахунки, і ми ці розрахунки повинні давати на розсуд керівництва. Тобто керівництво повинно це аналізувати і, відповідно, вже виходячи з коштів, це робити. Ну, на жаль, не в повній мірі це робиться. Ну, багато є чого такого, от, припустимо, з білизною потерпаємо також. Проблемою залишається в нас от така внутрішня, і неодноразово я подавала також замовлення. От, здавалося, така проста річ, візочки для доставки харчів у відділення буфетницями. Припустимо, харчоблок у нас знаходиться в тому кінці. Пологове відділення знаходиться аж десь у кінці цього містечка нашого. Тобто доволі такий великий проміжок є, не можу я цього добитися. Колись у нас був також транспорт, що ми возили матраси в дезкамеру, на дезкамерну обробку. Зараз також це не виділяється. Тобто є дуже багато внутрішніх.
Ну, про ці речі керівництво знає, керівник?
Однозначно. Однозначно, але чомусь, коли касається, розумієте, коли торкається якоїсь такої серйозної проблеми, от чи приїхала якась перевірка, тоді все обертається в твою голову. Що ви проблему не ставили. Це неправда. Проблему ставимо, просто хотіло б її вирішувати, цю проблему.
Хочеться задати запитання, воно таке, звичайно, неприємне.
Прошу, прошу.
Ну, от, за всіма от перевірками, на сьогоднішній день, на жаль, Кельменецький район займає по смертності одне з останніх місць.
Так.
По дитячій точно останнє місце.
Так.
От, ну, Будь ласка, в чому причина, на вашу точку, на вашу думку?
В цьому плані це і чисто професійні питання. Я думаю, що над цим питанням треба працювати абсолютно всім нам, починаючи від первинної ланки, якщо тут вже бути об'єктивною і справедливою. Це, звичайно, і первинний патронаж.
Від тих фахівців, я знаю, що є, набираються не фахівці, є така проблема.
Так, да, акушер. Так, ні, я не можу сказати, дивіться, я зараз у нас розділилася на наша медична спільнота, так скажемо, району. У кожному районі розділилася на три галузі. Це швидка допомога, це первинна медико-санітарна і другий рівень – це центральна районна лікарня. Розумієте, якщо брати в такому глобальному плані, то дійсно це наша проблема всіх. Тобто це і якісний патронаж на місцях, там на ФАПі, домашній патронаж, це і вчасна постановка на облік, це залежить від самих жінок, від культури жінок, розумієте? Ну, звичайно, це і спадковість. Ну, в принципі, я не мала би давати коментарі, я даю коментар просто як працівник середньої ланки, розумієте? А є питання лікарські, які я не маю чисто з професійної точки зору, я не маю права коментувати.
Зрозуміло.
Є питання, які вам краще задати все-таки фахівцям, це акушер-гінекологам, це, мабуть, що заступникам, головному лікарю в цьому плані.
Угу. Так, це обов'язково ми поспілкуємося, запитаємо.
Я думаю, так. Мене, розумієте, в мене робота такого плану, що я більше зв'язана з санепідрежимом, з лікарськими засобами, з навчальним процесом.
Угу.
Розумієте, ці проблеми, через ці проблеми в мене вічні проблеми з керівництвом, бо я постійно мушу надоїдати, як ота муха, що купіть то, придбайте то, зробіть то, поремонтуйте то. А якому керівництву це подобається?
А скажіть, будь ласка, от ви сказали, що там днями відбулася якась чи нарада, чи розмова, що ви вже тепер от можете говорити.
Ви знаєте, я і не боялася раніше ці всі питання піднімати, тому що я людина пряма.
Угу.
І, в принципі, якщо ти хочеш якісно виконувати роботу, якщо ти пережив за свою професійну діяльність вже сотні перевірок, то ти прекрасно розумієш, що якщо ти сьогодні не будеш вимагати, щоб тебе забезпечили, завтра тебе звинуватять, чому ти не контролюєш той чи інший розділ роботи. І це вже просто виробилося в процесі роботи, що ти вивчаєш наказ, ти знаєш, чого тобі треба, ти ставиш питання перед керівництвом, чекаєш забезпечення і вимагаєш від підлеглих виконання. А якщо немає забезпечення, скажіть, будь ласка, як можна виконати? Це проблема в цьому. Що сталося у п'ятницю? Значить, у п'ятницю сталася дуже неприємна така подія. Трішки хочу зробити таку, як коментар попередній. Я була у відпустці, коли вийшла з відпустки і пішла на свої планові обходи, які я маю проводити як головна медична сестра по всіх своїх робочих питаннях. Цей графік затверджений, я працюю згідно графіку, згідно цих всіх питань. Ну, напевно, що я десь комусь, я знаю, трошечки жорсткіше зауваження зробила, чи вони порахували, що я несправедливо зауваження зробила, а я рахую, що я зробила справедливо, тому що от зараз, значить, дивіться, я буквально вам скажу, за чого виникло.
Вони це хто? Угу.
Виникло питання за харчоблок. За харчоблок. Значить, на харчоблоці у нас є склад продуктів і є буквально безпосередньо харчоблок, де готується і видається вже готова продукція. Є низка робочих питань, які вирішуються в робочому плані, є нагрузка, є виконання, є недоліки, є поправка, тобто є робочий процес. Але коли ти приходиш і постійно бачиш якісь зауваження, і ти аналізуєш і бачиш, що люди неспроможні ту роботу зробити, ти вже дивишся чисто з професійної сторони, а які причини. Ти не просто приходиш і свариш людей, ти вивчаєш причини. Коли я почала глибше вивчати цю причину, оказується, що працівники харчоблоку, тобто кухонні працівники, вони виконують роботу і в складі, що вони не мали би робити. Ну, і я це питання підняла на рівень керівництва, чомусь це моя компетенція, тим більше я підняла санітарні правила, все згідно закону, я зверталася до нашого юриста.
Ну, справедливо, це ж ваша компетенція. Да. Угу.
Ну, це комусь не сподобалося, хтось пішов пожалівся головному лікарю, і мене здивувало, що в присутності технічних працівників мене построїли і почали, що ви, як ви, що ви, так має бути, і я керівник, ви будете робити те, що я сказала. Я сказала, що я буду робити те, що говорить мені посадова інструкція. Тільки не більше, не менше.
Ну, таке враження складається, що це як ніби приватна лікарня.
Да, ви знаєте, в деякій мірі так. Якщо ти піднімаєш якісь питання, це особливо, якщо це стосується фінансових питань, складається враження, що ти залазиш комусь у карман для того, щоб забезпечити лікарню. Таке у мене складається враження, я це кажу відкрито. Я, в принципі, не стерпіла цього, я постаралася себе захистити, якось відстояти, все-таки є професійна гідність. Скажіть, якщо тебе принижують в присутності технічного працівника, як мені завтра працювати з тим колективом, як мені спілкуватися, хто мене тоді має слухати і хто. Ну, тобто, ви зрозуміли, в чому була проблема. Я стояла на своєму, головний лікар почав підвищувати голос, почав кричати, перейшов на ти, сказав, закрий рот. В конечному ітогі підлетів до мене, знаєте, так схопився з трибуни, підлетів до мене в такому, знаєте, ну, настрої дуже такому, знаєте, агресивному, ну, здавалося, що хоче бити. Я, звичайно, піднялася, він зупинився. Потім я не зупинилася на цьому. Що його розлютило? Його розлютило те, що я акцентувала все ж таки на відсутності медичної сестри 9 місяців на приймальному відділенні, аж у вересні місяці у нас перша медична сестра змогла піти у відпустку. Тобто люди не могли піти нормально у відпустку, тому що просто ніхто не приймався на роботу. Просто-напросто нікого не брали на роботу. При тому, що людей море, люди приходять і, до речі, хочу вам сказати за свою п'ятничну виходку, я позбавилася сумісництва, мені в той же день позбавили мене, я мала сумісництво. Але ви знаєте, питання не в тому, я людина не кровожадна і не наскільки жадна, мені вистачає того, що є.
Суть не в тому, суть в проблемі, ви знаєте, в самому мікрокліматі колективу. От у чому. Створюється якась така, знаєте, ситуація, що це чужі, це свої. Ти добрий, ти недобрий. Ти служиш мені, ти слухаєш мене, значить ти мені приємний. А ти виконуєш роботу, вимагаєш з мене, значить ти не хороший. От в чому проблема. Ну і хочу вам сказати, що це все лікарняне містечко, яке ви бачите, за період керування Миколи Ярославовича побудовано у нас тільки один маленький гаражик і добудовано кусочок моргу.
Це за який період?
Все, ну, з 2002 року, мені здається. Все це, що ви бачите, це лікарняне містечко, це все було побудоване попереднім головним лікарем, людина світлої пам'яті, Буряк Іван Андрійович, заслужений лікар України, дуже гарна людина. Багато його пам'ятають, медики всі пам'ятають, шанують. І ті відносини, які були у медичних працівників при тому керівництві, повірте, що далеко відмінні від цих відносин теперішніх, на превеликий жаль. А хотілося б, щоб було по-іншому.
Скажіть, будь ласка, такі конфліктні ситуації виникають, от, вони одиничні там з вами, чи все-таки, от, яка загальний настрій от колективу в цілому лікарні?
Ну, ви знаєте, да, вони розуміють, але всі бояться.
Вони розуміють цю проблематику, чи вони роблять вигляд, що це...
Я кажу вам відкрито, вони всі бояться, вони залякані. На кожному можна щось знайти. Той раніше з роботи пішов, а той сумісництво має, а той просить за когось щось на роботу влаштувати, а той ще щось просить. От вам і проблема, от вам проблема. І всі в основному мовчать.
Ну, судячи з того, що ми сьогодні почули за цілий день, що головний лікар обріз з хорошими зв'язками в різних.
Так, так. Не знаю, наскільки там великі ті зв'язки, але у всякому випадку ми це відчуваємо. Багато брехні. Багато брехні, багато окозамилювання, викручування. От є одне, показують зовсім інше, підтасовують документи, показують. От я розумію, що зараз можна все сказати, що і на роботу ніхто не влаштовувався, і ніхто не приходив. Ви знаєте, ця брехня вже дуже набридла. Дуже і дуже набридла. Від цього просто стає якось навіть страшно. Понимаєте? Не мало би так бути. У нас був прекрасний колектив, хоч він і зараз прекрасний залишився. І люди прекрасні, люди працьовиті, люди виконавчі, люди відповідальні, я не маю що казати. Не без того, так як в будь-якій сім'ї, у кожного є якісь маленькі нюанси, але щоб таких якихось, знаєте, проблем у нас раніше не було. Це, на жаль, така проблема є, чисто організаційного плану, і я рахую, що це дуже і дуже є.
А скажіть, будь ласка, чи відомо вам от особисто про те, що була от кілька місяців тому тривала фінансова інспекція, яка встановила дуже серйозні зловживання по коштах, по лікарні?
Так, звичайно, ми ж всі вже в соціальних мережах ознайомлені.
Ми, наприклад, документи публікували в наш портал Booking.com.
Так.
Результати ревізії. Ми знаємо, що повідомлено і прокуратуру, і інші правоохоронні органи, але, ну, нам от повідомили активісти місцеві з Народної ради, сказали, що реакції до сих пір ніякої немає.
Так. Так. Я не знаю, як там по цій лінії, а я хочу сказати, що да, медичні працівники здивовані, тому що в певний період, після того, як закінчилась перевірка Державної фінансової інспекції, через якийсь певний період оприлюднили акт, мене туди не запрошували. Мене взагалі вже рідко куди запрошують, кажу вам відкрито. Це що в п'ятницях я маю можливість бути на оперативній нараді, і то я думаю, що мене цієї можливості позбавлять, але я, знаєте, не плачуся, в мене є ручка, в мене є голова, в мене є папір, і можу вам показати достатньо багато в мене є тут звернень, навіть я звернення свої навіть по почті відсилала з зворотніми повідомленнями, тут доповідні, бачите, тут, будь ласка, зворотні повідомлення.
Угу.
Тут ще це я писала пояснення, бо пішла здавати звіт по наркотичних засобах, а мене улічили, що я була на цьому, що я покинула робоче місце, я мусила давати юридичне пояснення, а я маю підтвердження, дійсно, що я це. І далі теж я зверталася за матеріальну допомогу, мені відмовили. Далі, що це теж тут ми маємо? Компенсувати мої витрати за проїзд, це відрядні, бо транспорт мені не виділяють. Далі, що це я зверталася? Штатний розпис, щоб зробити звіт, я зверталася, щоб мені дали штатний розпис. Уявляєте, головна медична сестра не мала штатного розпису. Далі, я зверталася також з проблемою, до речі, скажу вам за цю проблему, що за фінансову інспекцію, я перепрошую, я повернуся до цього питання, я вже прокоментую по цій папці. Що я зверталася, тому що нам дуже довго приходиться стояти, чекати під кабінетом головного лікаря для вирішення різних виробничих питань. І так як в мене половина старших у нашій установі працює на 0,5 ставки, тобто вони мають основну роботу як в чергуваннях, а як сумісництво мають роботу старшої медичної сестри. Ну, звичайно, це робота до 12 години. Якщо вона вистоїть під кабінетом 2-3 години, щоб підписати якусь вимогу, то коли їй працювати решта питань. То я зверталася з пропозицією організувати якісь папки, відхилено. Далі я зверталася все-таки про анкетування, це дуже серйозне питання. От у мене по звітності визначено проведення анонімного анкетування. Мені відмовили також, яке анкетування, ну тому що в анкету треба включати різні питання. Я подавала пропозиції, проект анкети, а там різні питання, і забезпечення, і умови, і харчування, і лікування. Тобто там не тільки медичне обслуговування, там на рівні сестринства. А анкета робиться загального плану по установі. Я не добилася цього. Ну і низка другого. Що стосується фінансової перевірки.
Зібрали певну категорію працівників, оприлюднили, не можу сказати, що саме оприлюднили, тому що я не була присутня на тій нараді. Але відклики я чула, що зібрали і прочитали те, що їм годиться, те, що їм треба, те, що їм вигодно. Тобто потім через певний період в інтернеті появляються вже публікації акту, перевірки і, звичайно, медики всі, як це так, такі великі суми, це ж дружині своїй, свасі, головному бухгалтеру, як це так, як це так?
Тут родичі керівника установи працюють.
Да, дружина працює завідуючою бактеріологічної лабораторії, сваха працює, ну, шанована, поважна людина, терапевт, вже такого поважного віку людина, працює також. Ну і, знаєте, людей це здивувало, як це так? Кажуть, немає, немає, немає. От, припустимо, я скажу, знову ж повернуся, я неодноразово піднімаю питання по старших медичних сестрах. Це люди, які тримають на своїх плечах весь порядок у відділенні. Тобто це режим, це ліки, це харчування, це, ну, тобто це мама, у відділенні це мама, так скажемо, так як в сім'ї. Я зверталася неодноразово, давайте якось компенсуємо, вони отримають по 10% тільки за старшинство. Уявіть собі, одна людина отримує цілу ставку, бо так визначено по штату. А в тих відділеннях, де немає по штату цілої ставки, ну це залежить від кількості ліжок, це вже тут керівник нічого не винен, то можна знайти якусь компенсацію, дати якісь відсотки. Ну 10%, ну що таке 10%, скажіть, будь ласка, ну що таке 10%? Та тільки піди купи цей папір, файли, папки, ручку, зроби ксерокопію, уявіть, які це кошти. Та тих 10% вона ще з дому ще 20 відносить. Ну, залишалося також поза увагою. Ну і я акцентувала, знову ж повертаюся до п'ятничної такої події на оперативній нараді. І я вже потім, знаєте, коли переповнилася ця чаша терпіння, я кажу до головного, чому ви не прокоментуєте істинну картину згідно акту ревізії? Ну, це вже взагалі був вибух, знаєте, це вже був не вулкан, а взагалі це був тайфун. Як це так, як це я посміла задіти родину, задіти сім'ю? Ну, при чому тут сім'ю? Його дружина такий самий працівник в нашій установі. Ну і по великому рахунку для людей це дуже і дуже дивно, бо є серйозна проблема. Я, між іншим, це піднімала, бо я спеціально чекала, поки пройде фінансова інспекція, перевірка, і я спеціально чекала, чи вони звернуть на це увагу. Вони, на жаль, на це увагу не звернули. Що саме? Коли йдуть матеріально відповідальні особи у відпустку. До речі, я йшла у відпустку, за мене нікому не дали замісництво, ніхто за мене не працював. Ніхто за мене не працював, ніхто не контролював, ніхто... Це так, все йшло самотьоком, так скажемо. Ну і в кожному відділенні, ну я не є матеріально відповідальною особою, а якщо йде старша медична сестра у відпустку, якщо йде сестра господиня у відпустку, немає юридичного права не дати людині замісництво. Треба передати склад, треба передати матеріальні цінності, треба щоденно контролювати роботу.
Дають просто таку як нагрузку. Ти будеш виконувати функції старшої, припустимо. Юридичного права я до людини не маю прийти і запитати, що це не зроблено, що це не виконано, чому тут? Я не маю юридичного права запитати. Людина каже, а мені нічого не платять. Розумієте, так що дуже є багато проблем. За спецодяг, перепрошую, так. Да. За спецодяг хочу сказати, бо багато хочеться всього сказати, всі наші проблеми. Наприклад, я особисто ще в 90-х роках, коли працювала у пологовому відділенні, я ще отримувала спецодяг. Там були і халати, і тапочки, і халати на вулиці, тобто технічні такі. Зараз, на жаль, ми не знаємо, чи виділяються на це кошти, чи не виділяються на це кошти, розумієте? Я не хочу, щоб у вас склалася думка, що я хочу когось опорочити, а себе зробити такою білою і пухнастою. Може, я в чомусь десь не права, може, я десь в чомусь помиляюся, але ці болючі питання, вони є, вони нікуди не діваються, розумієте, з року в рік.
А скажіть, будь ласка, наскільки нам відомо от по цих результатах, по цих цифрах по смертності, я знаю, що навіть керівник обласного управління охорони здоров'я, пані Андрієць, побувала тут у вас.
Так, так.
Вона от про ці проблеми знає, їй про це доповідали. Ви мали можливість довести до відома їй про ті проблеми, які існують?
Мене ніхто не запрошував.
Тобто вона приїхала, хто з нею зустрічався?
Головний лікар, почекайте секундочку, в період, коли приїжджала Андрієць, головний лікар був у відпустці. Виконувала обов'язки Коцюбан Ірина Леонідівна. Вона працювала з Андрієць і був присутній начмед, заступник з лікувальної роботи, і головний лікар приїхав, з своєї відпустки, він був присутній при цій перевірці. Мене на цю перевірку не запрошували.
Ну, тобто у вас немає інформації, чи їм було доведено от про ці проблеми, про які говорять?
Я не можу нічого сказати. Абсолютно, я при цій зустрічі не була, не можу коментувати.
А коли це було приблизно?
Це було, мабуть, що тижня два назад, може трошки більше.
Ну, ми будемо тримати на контролі ситуацію, наш портал про те, чи відреагує пані Андрієць на цю проблематику, яка сьогодні існує.
Десь дуже велике. Ви знаєте, зараз лікарня не може існувати без апаратури, без стерилізаційної апаратури, без діагностичної, без лікувальної апаратури. Раніше в нас була людина, яка відповідала за контроль технічного стану, за якісь ремонтні маленькі роботи. Я зараз говорю от за стерилізаційні відділення. Це таке відділення, яке потребує щоденного технічного контролю. То, що є медичні працівники, це одна сторона.
Може, це теж на смертність впливає?
Ні, ви знаєте, воно не впливає, воно швидше впливає на техніку безпеки. І так як у нас стерилізаційне відділення розташоване під хірургічним відділенням, то відсутність контролю все-таки колись може привести до якихось негарних наслідків, тому що технік має прийти і кожен день подивитися, так, як запобіжні клапана, чи вони в порядку, чи можна проводити автоклавування, чи не можна. На жаль, зараз у нас такої людини Немає. І оці дрібні такі роботи якісь також не проводяться, чомусь медтехніка до нас також не відвідує. Я не знаю, з яких причин, ніхто мені не хоче пояснити, чому не їде медтехніка. Я питання піднімаю, я не знаю. Не знаю, вроді я те, що я хотіла вам сказати, я сказала.
Спасибі. Об'єктно.